П'ять років тому в цей день у Криму знайшли закатоване тіло кримськотатарського активіста Решата Аметова. третього березня дві тисячі чотирнадцятого він вийшов з одиночним пікетом на центральну площу Сімферополя, таким чином протестуючи проти російської анексії півострова. Звідти його викрали невідомі. Це зафільмували вуличні камери. А вже п'ятнадцятого березня, напередодні так званого референдуму, знайшли його понівечене тіло зі слідами катувань. Решат Аметов став першою жертвою російських окупантів на півострові. Потім репресії стали масовими. За п'ять років у Криму зникли безвісти сорок п'ять людей. Сімох було вбито, доля п'ятнадцяти досі невідома. Сотні опинилися за ґратами, а десятки тисяч були змушені виїхати з окупованого Криму, бо не визнавали його анексію Росією. Про все докладніше далі в сюжеті.
Вісім років колонії для заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза, по чотири з половиною та три з половиною років умовно для інших фігурантів так званої справи двадцять шостого лютого. За те, що вони, як і тисячі інших кримчан, вийшли на підтримку територіальної цілісності України на мітинг біля Верховної Ради. Їх звинуватили у організації масових заворушень. І це попри те, що двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого на території Криму повноцінно діяло українське законодавство. Заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза звільнять з-під варти тільки сімнадцятого, після втручання президента Туреччини. Інші фігуранти отримують вирок після трьох років так званої судової тяганини. Не визнав брехні та цинізму руского міра терорист. У травні чотирнадцятого з'явилась справа проти режисера Олега Сенцова. Окупанти засудили його до двадцяти років, звинувативши у підготовці теракту. У травні вісімнадцятого Сенцов оголосив голодування, вимагаючи звільнити усіх політв'язнів Кремля. Протримався сто сорок п'ять днів. Боротьба Олега стала прикладом великої сили волі та мужності. Звільнити Сенцова вимагали світові лідери, правозахисники та навіть російські діячі культури. Але все даремно. Путін захотів, аби Сенцов особисто просив в нього помилування. Але позиція Олега незмінна.
И этот срок двадцать лет, ну, мне не страшен, потому что я знаю, что эпоха правления кровавых карликов в вашей стране закончится раньше.
У дві тисячі п'ятнадцятому нова хвиля репресій проти кримських татар. За те, що вони сповідують іслам, з них роблять терористів. Озброєні силовики у масках вдираються в дома мирних людей, забирають чоловіків та лякають дітей. Після ранкових обшуків та арештів, які відбуваються по всьому Криму, за ґратами опинилося шістдесят п'ять кримських татар-мусульман. Більше сотні дітей залишилось без батьків. Чоловіків звинувачують у спробах повалення державного устрою Росії та участі у забороненій організації Хізбут Тахрір. Їм загрожують до двадцяти років ув'язнення за те, чого вони не робили.
Майже п'ять років за патріотизм отримав Володимир Балух. Кримського фермера спочатку засудили буцімто за те, що в нього знайшли вибухівку. А справжня причина у тому, що чоловік на знак протесту вивісив український прапор і встановив на будинку табличку з новою назвою вулиці – Героїв Небесної Сотні. Потім додали звинувачення у побитті начальника Роздольненського СІЗО. Наприкінці лютого стало відомо, що Балуха з Керченської колонії етапують до Росії. вісімнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого російський Мін'юст визнає екстремістську організацію і забороняє Меджліс кримськотатарського народу. На цей час голові Меджлісу Рефату Чубарову та лідеру кримськотатарського народу Мустафі Джемілєву вже як два роки заборонений в'їзд до Криму. Суд ООН у вісімнадцятому році зобов'язав Росію відновити діяльність представницького органу кримських татар. Але Російська Федерація досі ігнорує це рішення.
Через репресії вони хочуть, щоб всі люди і все кримське суспільство просто було, знаєте, охоплено страхом. І щоб цей страх він відштовхував людей, щоб вони покидали свої доми.
Під катком репресивної машини окупантів опиняються і кримсько-татарські активісти. У листопаді дві тисячі сімнадцятого четверо чоловіків – Казіма Аметова, Асана Чапуха, Бекіра Дегерменджи та Руслана Трубача – затримують ефесбівці. Їх звинувачують у вимаганні грошей громадянина Туреччини Юсуфа Айтана, який той був винен ветерану національного руху кримських татар Віджия Кашка. Під час затримання літня жінка помирає, чоловіків окупанти тримають у застінках СІЗО, доки їх стан здоров'я не стає критичним. Після десятка судових засідань врешті відпускають під домашній арешт, але засідання тривають, а той самий Юсуф Айтан, якого силовики вважають потерпілим, до суду не з'являється. Доводити затриманих до стану близького до смерті – звичайна практика окупантів. У Сімферопольському СІЗО з кожним днем гірше ще одному політв'язню – Едему Бекірову. Чоловіка затримали дванадцятого грудня минулого року на адмінмежі з окупованим Кримом. Тяжкохворого чоловіка звинуватили у зберіганні боєприпасів та вибухівки. Після дев'яноста двох днів у російському полоні Едем Бекіров все частіше скаржиться на біль у серці, судому і задуху. Інваліда першої групи після надскладної операції на серці з раною, що не гоїться на місці ампутованої ноги, і цукровим діабетом у СІЗО окупованого Сімферополя зробили залежним від ін'єкції інсуліну. Та навіть три дози на добу не можуть знизити рівень цукру в крові Едема Бекірова.
Он сидит в этой закрытой камере больше целый день, двадцать четыре часа.
За п'ять років окупації у Криму відбулося більше трьох сотень обшуків. Відкрито півтори сотні політично вмотивованих кримінальних проваджень. Зникло сорок п'ять людей, сім з них знайдені вбитими, а доля п'ятнадцяти досі невідома. Так Росія намагається залякати місцеве населення, впевнені члени Меджлісу та правозахисники. Та поки що у репресіях Росія не зупиняється, попри заклики міжнародної громади. Кожного дня кількість політв'язнів збільшується.
Поки там Росія взагалі буде залишатися, репресії будуть продовжуватися.
Мілена Амаді, ZAMAN, ATR.